У Павлограді працює секція з кікбоксингу при дитячо-юнацькій спортивній школі. У залі можна побачити як початківців, так і досвідчених спортсменів із серйозними здобутками. Тренування поєднують фізичну підготовку, роботу над технікою та психологічну стійкість.
Зацікавлює, тому що саме те, що ти розвиваєшся фізично, може за тебе постояти. Та й взагалом у нас дуже динамічний вид спорту, тобто там удари руками, ногами, колінами. І це подобається особливо хлопцям.
Тренер каже, кікбоксинг – це не лише про удари, це насамперед дисципліна, характер і велика робота на тренуваннях.
Методів багато, це залежить від віку. Якщо це мої дорослі більш учні, то у них два, в них два тренування на день. Кожного дня вони готуються дуже сильно. Зранку багато бігу, фізо, ввечері боксують, б'ють по снарядах, по лапах. А діти кожного дня тренуються також, там у них і за три тижні до змагань ще можна робити фізо, а ближче до змагань вже тільки пари, пари багато боксують, щоб підійти на, вийти на пік форми своєї.
Кікбоксинг дає вихованцям не лише спортивну форму. За словами тренера, діти комплексно розвивають усе тіло, стають сильнішими і витривалішими.
Вони загально фізично розвивають все своє тіло, всі м'язи, тобто укріпляють мишечний корсет, ну, становляться сильними, здоровими.
Серед вихованців неодноразові чемпіони України. Дехто обрав кікбоксинг свідомо.
Я обрав цей спорт, тому що я хотів дуже тяжкий вид спорту, та в який треба вкладуватися дуже. Під, під мої слова мама сказала, що треба йти на кікбокс. Тренування проводиться два рази на, на день, шість разів на тиждень. Ми відпрацьовуємо спаринги та фізичну підготовку.
Ще один спортсмен – Ілля. На перше тренування його привели батьки, але в залі хлопець залишився вже за власним бажанням.
Він мені запав в душу, дуже понравився. Ну, ось я займаюся. Виграв чемпіонат України, чемпіонат України серед Д Ю С Ш, обласне змагання виграв та й первенство міста.
Для юних спортсменів кікбоксинг – це і спосіб самовираження, і школа характеру. Тут вчаться бути зібраними, дисциплінованими та поважати суперника.
Я вважаю, що кікбоксинг – це спорт та вибір сильних. Я став дисциплінованіше, сильніше також.
У секції наголошують, головне – бажання дитини та підтримка батьків. А кікбоксинг може стати як стартом великого спортивного шляху, так і надійною опорою для впевненості в собі у звичайному житті. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.